Структура буде наступна. Ми спочатку створимо ось таку таблицю функціональну, яка буде підраховувати кількість трейдів за рік, загальну, загальну за всі роки. Буде вираховувати середній winrate, враховуючи показники всіх років, загальний результат і, наприклад, максимальну, максимальне значення стоп-лосів буде також відображатися. Тобто тут буде річна статистика, всередині, всередині кожного року у нас буде статистика збиратися по місяцям, так само буде все підраховуватись, покажу покроково, як це все зробити. І, звісно, по кожному місяцю у нас буде теж окрема табличка. Ну, почнемо створювати. Все починається з простої порожньої сторінки. Через плюс ми створюємо page, це у нас звичайна біла сторінка. Все починається з назви шаблон під торговий журнал. Я ставлю візуально ось такий розділ, так само все робиться через плюс, divider. Воно буде просто у нас відділяти назву від основної частини. Ну, повернемось на попередню сторінку. Я хочу залишити ось цю таблицю тут, для того, щоб ви могли бачити, що у нас буде в результаті, а нижче я таку саму зараз створю покроково. Натискаємо плюс Database Inline. Вона може бути ось тут трошки нижче у вас в списку, але називається Database Inline. Називаємо роки. Далі. Перша колонка у нас назви років. Щоб змінювати ширину стовпців, натискаємо сюди, затискаємо і змінюємо до потрібної нам ширини. Наступна колонка – кількість трейдів. Натискаємо плюс, додаємо поле Number. Натискаємо на нього і перейменовуємо. У нашому випадку нам потрібно перейменувати на кількість трейдів. Редагуємо ширину стовпця. Наступне поле WinRate. Плюс. Так само Number. Перейменовуємо на WinRate. Просто натискаєте або Enter, або в порожнє місце, воно все зберігається. Наступне плюс. У нас тут результати, Result. Так само Number, Result.
І ще одне поле, колонка, точніше, можете здогадатися, так само буде number і max lose streak. Далі. Тобто ми тут будемо прописувати значення. Допустимо, у нас перший рік там було сто трейдів, другий рік там сорок трейдів, третій рік сімдесят п'ять трейдів. Щоб у нас автоматично підраховувалася загальна кількість, ми натискаємо на потрібний нам стовбець, Calculate, Count, Calculate, More Option, Sum. Як бачимо, у нас підраховується сума всіх трейдів за всі роки. Win rate. Перший рік, нехай у нас буде шістдесят, сорок, будь-які значення, це у вас будуть в кожного свої. Нам потрібно вирахувати середній win rate за всі три роки. Натискаємо на win rate, Calculate, More Option, Average. Воно сумує ось ці три значення, ділить на три і показує вам тут. Result. Нехай у нас буде перший рік двадцять R R, двадцять один, дев'ятнадцять. Можемо, як в цьому випадку, підрахувати загальну кількість за всі роки через Calculate, More Option, Sum. Або ж ми можемо вирахувати середнє значення за всі роки, тобто так як з win rate, через функцію Average. В середньому двадцять. Ну і наступне поле lose streak. Там нехай у вас буде, ну, у вас, звісно, будуть свої значення під час кожного бектесту. Ви можете просто тут нічого не підраховувати, або, якщо хочете, середній lose streak, так само через функцію average, так як в цьому випадку і в цьому випадку. Тепер перейдемо до кожного року окремо. Всередині кожного року ми будемо збирати з вами статистику по місяцям. Тому давайте спочатку створимо ось таку таблицю по місяцям. Вона, до речі, можете звернути увагу, абсолютно така сама, як ось ця, тільки там, де поле name, не роки, а місяці. Щоб нам ось цю таблицю покроково не створювати кожного разу, дивіться, що ми можемо зробити. Ви можете натиснути на цю табличку ось сюди на шість крапок, Duplicate without content. У вас скопіюється порожня база даних. Ви її, ось вона у вас скопіювалася. Тепер ви цю базу даних так затискаєте, можете перемістити всередину кожного року. Переміщаєте в перший рік вашого бектесту.
Ось вона у вас з'явилася в кінці. Тобто зараз, побачите, ми створимо ось таку саму. Перейменовуємо на місяці. І в назві можете здогадатись, у нас будуть назви місяців. Січень, лютий, березень і так далі. Тепер збір статистики по кожному місяцю. У нас буде ось така база даних. Давайте трошки місця звільню. Ось. У нас буде така база даних, в якій в нас буде назва трейду кожного. У нас буде можливість вказувати дату, коли цей трейд виконувався по бектесту. Далі я додав поле, в якому ми зможемо вибирати з вами сесію торгову, наприклад, це Лондон або Нью-Йорк. Забігаючи наперед, скажу, що таким чином, в подальшому, використовуючи цю базу даних, ми зможемо відфільтрувати по сесіям, наприклад, або по контексту, або по сетапу. Далі ви побачите, і зрозуміти, яка сесія у нас працює краще, а яка гірше. Якщо в цьому буде така потреба, у нас буде можливість це зробити. Тобто в нас буде вибиратися дата, сесія. Далі наступне поле у нас буде вибиратися H T F контекст. Ви отут зможете весь, всі свої е, змінні для H T F контексту додати. Імбаланси, я додав ось H чотири F V G, Previous Day High, Low, що завгодно. Ви зможете додати і так само це все прописувати і збирати дані. Далі L T F Setup, ваша вхідна модель, у вас тут будуть свої. Далі буде у нас поле WinRate, де ми будемо прожимати take або stop, і загальний результат. Аналогічним чином, як і з роками, у нас буде тут зводитись знизу сумарна статистика. Тобто нам потрібно вираховувати WinRate кожного місяця. Натискаємо на WinRate, Calculate, Percent, Percent Checked. Воно буде вираховувати кількість галочок. У вас тут буде другий трейд, наприклад, і третій. У вас буде два трейда take, один стоп, середній winrate автоматично підраховується шістдесят шість та шість. І останнє поле – це результат трейду. Тут ви будете записувати, скільки ви отримали, або скільки ви заплатили ринку або проп-компанії. У випадку з проп-компаніями стоп на мінус один буде мінус один і два. Ось таким чином. Давайте це створимо з нуля. Все робиться через плюс в порожнє місце, або якщо хочете, щоб воно створилося під цією таблицею, натискаєте плюс, Database Inline. Вона у нас з'являється. Пишемо назву місяця.
Перша колонка. Назва торгової пари. Я зазвичай пишу назву торгової пари. Наприклад, ті, хто торгують, хочуть провести бектест або торгують декілька активів, у вас тут може бути і ось так, зовсім інший актив. Потім ви так само через фільтри зможете відфільтрувати і глянути окремо статистику по ось цій торговій парі і по ось цьому інструменту. Ширина. Додаємо поле дата. Все, вибираєте собі спокійну дату. Далі. O T T. Натискаємо плюс. Select Type. Select. Називається це Select. Натискаєте сюди, перейменовуєте на Time або O T T. Enter. Щоб додати варіанти вибору, ми натискаємо, наводимо сюди на Edit і Add an Option. Ми хочемо відслідкувати, давайте, Франк сесію, Лондон і Нью-Йорк. Одразу покажу, що ще можна зробити. Щоб у вас візуально воно в таблиці все відображалося по кольорам адекватно, так як вам було б зручно, ви можете змінювати кольори. Натискаєте просто і вибираєте потрібний вам колір. Наприклад, франк сірий, блакитний Лондон і нехай буде Нью-Йорк червоний. Тобто, коли ви будете ось тут вибирати, ну, зрозуміло, да? Ширина. Додаємо H T F P O I, щоб ми могли вибрати нашу P O I. Так само плюс, Select. Натискаємо на Select, перейменовуємо, наводимо на Edit, додаємо опції, які в нас будуть H T F P O I. Нехай це буде та будь-які, я для прикладу. І просто пишете назву і натискаєте Enter. Вона додається. Колір, пам'ятаєте, можна змінювати на будь-який. Далі. L T F Setup. Select. Давайте назвемо Entry Model. Тому що в подальшому ви зможете так само через фільтри подивитися, наприклад, як у вас працює конкретна P O I з конкретним сетапом у зв'язці. Так, Entry Model, Edit, Add Option і додаємо назву наших Entry моделей. Давайте чуть поностальгуємо. Я для прикладу напишу ось такі.
Можете написати в коментарі, хто таке торгував колись. Так, entry model є. Далі наш win rate, натискаємо плюс. І у нас тут буде чекбокс. Знаходимо чекбокс. Натискаємо на чекбокс, щоб перейменувати, і пишемо win rate. Нехай буде так. І остання колонка — це result через number. Все. Тут у нас будуть наші трейди за місяць січень. Умовно, P O I така, entry model, тут у нас був take. Нехай буде один і п'ять. Далі, наступний трейд додаєте через New Page. Можете все вручну прописувати. Давайте я один пропишу вручну і потім покажу, як це можна простіше робити, просто швидше. тридцяте. Ви робите backtest і оце все вводите. Тут у нас був стоп-лосс, мінус один. Можна додавати через плюс або, дивіться, якщо порожній випадково, можете натиснути і хочете видалити, галочку собі натиснули і delete або от сюди. Все, це видаляємо. Як я роблю? Я натискаю на ось цю штуку, на шість крапок, і роблю дублікат. Бачите, цей трейд скопіювався. Наскільки швидше це все можна зробити? Ну, тут ви вибираєте дату і просто, наприклад, видаляєте. Або редагуєте, якщо у вас другий трейд теж був ем один і ем один, залишаєте, тут тільки поміняли. Так, і, допустимо, трейд був так, все ви собі заповнили, і це все швидше. Набагато. Коли е, ви заповните весь місяць, давайте е, ще один трейд додамо, і я покажу, що можна з цією статистикою робити. Нехай так. По-перше, давайте підрахуємо загальну кількість трейдів. Ну, не вручну рахувати, а щоб у нас ця цифра ось тут виводилась. Натискаємо на Name, Calculate, Count і Count All. Воно підрахує кількість рядків. Відповідно, це ваша кількість трейдів. Далі. Winrate, щоб як в цьому випадку у нас рахувало середній winrate. Натискаємо на winrate, Calculate Percent, percent checked. Тобто у відсотках скільки натиснуто галочок. Тобто воно всі підрахує і напише кількість натиснутих відносно загальної кількості. І результат. Відповідно, нам потрібна сума, щоб у нас підраховувалась сума. Натискаємо сюди. Calculate more option sum. Це загальна кількість трейдів за місяць. Я вам казав, що можна окремо відслідкувати, як яка P O I працює, як який у нас entry model працює, тому давайте одразу це покажу. Тут є у нас така вкладка «Фільтр». Це у такому форматі, або є бажання отримувати більше корисної інформації про бектести, ви можете підписатися на мій торговий журнал в описі під відео. Тут я ділюсь live-думками, якимись інсайдами, результатами своєї торгівлі на Funded. Ось книжки публікую, тому welcome! Ми хочемо, наприклад, відфільтрувати по entry моделям. Бачите, сюди воно додалось. Тепер ми можемо натиснути сюди і побачити статистику конкретно по нашому, нашій першій entry моделі і по другій. Так само можемо додавати додаткові фільтри, наприклад, по часу. Ми хочемо подивитися, як у нас працювала окремо Нью-Йорк сесія, окремо Лондон сесія або Франкфурт. Можна міксувати, наприклад, як у нас працював Франкфурт, плюс тільки ось така вхідна модель, або плюс тільки у нас там відповідний контекст. Це все буде вам зводитись і дасть вам можливість аналізувати дані бектеста якісніше і отримувати більше інформації. Давайте фільтри всі познімаємо. Просто натискаєте, прибираєте галочки, воно знімає всі фільтри, якщо десь випадково не, не то натиснете. Тепер, бачите, у нас підраховує кількість трейдів. Повертаємось до місячної статистики. Ви сюди просто вписуєте. Ви бачите чотири. В січні було чотири трейди. Winrate. Де ми його беремо? А ми його беремо звідси. Winrate був п'ятдесят. Результат один і п'ять. Максимальний lose streak. Ну, один, бо ми записали тільки чотири трейда. Все, у нас зводиться ось тут тепер вся інформація по місяцям. Так само по місяцям ми зможемо побачити загальну кількість трейдів, середній winrate. Я повторяюся, але це буде краще для засвоєння інформації. Декілька разів це побачити, воно краще запам'ятається. Ви перемотаєте, зможете це все навчитись робити дуже швидко. Так, результати ми будемо загальні рахувати. Ну і давайте lose streak и ми не будемо чіпати взагалі. Тепер, по січню зібрали інформацію, щоб на наступний місяць, на лютий, не малювати окрему таблицю, оцю ще раз, ми натискаємо на шість крапок, Duplicate, Duplicate without content.
У нас шаблон нашого місяця просто копіюється знизу. Ми його просто перейменовуємо на наступний місяць. Все, і починаємо збирати дані по наступному місяці. Відповідно, ви собі зібрали там ваш бектест по наступному місяцю. Середні значення у вас підрахувалися, ви їх увели сюди в вашу вкладку місяці. І так ви робите всі дванадцять місяців. В нашому випадку ми там двадцять другий рік, в двадцять другому році. Поступово будете знову бачити от там лютий місяць. Два трейди, нуль вінрейт, нуль. Давайте так і запишемо. два, нуль, нуль. Максимальний лустрік два. Ви заповнюєте ось ці всі дані. Там що у вас вийде за рік. Бачите, там де тридцять один, ось тут воно змінюється. Тепер, коли у нас буде зібрана інформація за, тобто результати у нас бектесту за рік, нам потрібно їх перенести в нашу першочергову таблицю, яка буде збирати вже по всім рокам статистику. Повернемося назад. Ось тут ви зверху переходите просто назад. Бачите, ваша табличка є двадцять другий рік. Ви відкриваєте, прогортуєте вниз, і у вас вся інформація під рукою. Нам потрібно за-, загальне за двадцять другий рік записати. Кількість трейдів на скільки? Підрахувало воно все тридцять два. Бачите, самі нічого не рахуємо, все підраховується. Середній вінрейт підрахований. Результат є двадцять три і п'ять. Лустрік чотири. Все. По двадцять другому році зібрали інформацію. Таким чином ви робите бектест по наступному році, там по двадцять третьому, по двадцять четвертому. Щоб кожного разу в кожному році, бачите, ви будете натискати тут порожньо. Ви можете так само, як я вам вже декілька разів показати, натискати на рік і через дублікат, просто робити дублікат цього року, заходити, отак все перейменовувати, І вам просто ці всі таблиці не треба буде малювати кожного разу. Ви відредагували, підчистили, все, максимально швидко переходите до бектесту наступного року. Не робите одну й ту саму роботу по декілька разів. Тобто я вам не тільки показав, як можна створити ці всі таблиці, а як можна виконувати роботу швидше під час бектесту. Тому що я вам це розповідаю з свого досвіду, і вже просто рука набита цей Notion заповнювати. І це ось до такого способу я прийшов станом на зараз. Все, ви за двадцять другий зібрали інформацію, за двадцять третій зібрали, у вас тут сорок трейдів, п'ятдесят, winrate п'ятдесят, двадцять четвертий класний рік, winrate. Ну так не буває. Давайте шістдесят, результат тридцять. І більше був winrate, значить більше результат, нехай буде сорок п'ять. Аналогічним чином, ви коли по рокам тепер зберете, за всі три роки ви знаєте, так, чому воно три порахувало. Давайте змінимо Calculate, More Option, Sum, нам потрібна сума. Ви будете бачити, що за три роки вашого бектесту загально було сто двадцять два трейди, середній winrate вашої торгової стратегії п'ятдесят три і один, загальний результат, сума нам потрібна. А, я просто першу таблицю вношу, тут ми правильно все зробили з вами. Давайте цю видалимо. Все, і ви бачите, що у вас загальний результат за всі три роки дев'яносто вісім і п'ять. Ви бачите, який у вас lose streak був по кожному році. І таким чином ви володієте цифрами, ви бачите цифри і бачите резуль... реальну результативність вашої торгової стратегії. Тому користуйтесь, вчіться робити бектест ефективно і правильно. Тому що мало сенсу, якщо просто ви будете тренувати насмотреність. Вам потрібні цифри, з якими можна працювати. Вам потрібно розуміти, яка P O I у вас буде краще працювати. Ця чи ця, який сетап буде краще працювати. І завдяки збору даних таким чином ви зможете це все аналізувати і підвищувати якість і вашого бектесту, і результативність вашої торгівлі.